Реєстрація змін ТОВ. Сьогодні поговоримо про реєстрацію змін у вашій юридичній особі, зокрема ТОВ. Наша компанія «Шатило і Партнери» має великий досвід у цій сфері, і ми готові допомогти вам на кожному етапі. Серед найпопулярніших змін, які ми проводимо майже щодня, це зміна керівника компанії, зміна юридичної адреси, зміна видів діяльності компанії. Рідше, але також ми маємо досвід в зміні назви компанії та зміні власників компанії. До речі, саме зміна власників компанії – одна з найскладніших процедур, на якій ми спеціалізуємось. Адже буває, що просто додається чи виходить один із власників, а буває, що повністю продається компанія, і одні власники міняються на інших. А як правило, зі зміною всього складу власників міняється і директор, і юридична адреса, що потребує багатьох документів, в тому числі і нотаріальних. Внесення змін здійснюється державним реєстратором за місцезнаходженням вашої юридичної особи. Це важливо, бо якщо юридична особа зареєстрована у Києві, то у Львові ви зміни не проведете. Серед документів, які необхідно підготувати для проведення змін, найчастіше зустрічається заява про державну реєстрацію змін. Це обов'язково кожного разу. Документ, який підтверджує сплату адміністративного збору. Це при дев'яноста відсотків всіх змін, які проводяться. Рішення загальних зборів учасників товариства або рішення єдиного учасника, де зазначено саме які зміни проводить компанія. Важливо відмітити, що досить часто ці рішення мають бути нотаріальними та інші документи, які потрібні під ту чи іншу дію. Важливо пам'ятати, що після завершення процедури державної реєстрації обов'язково слід подати сповіщення в податкову службу про внесення змін. Ми розуміємо, що підготовка та подання документів можуть здатися складними, тому пропонуємо вам первинну безкоштовну консультацію. Наші фахівці готові взяти на себе весь процес від підготовки документів і організації підписання до реєстрації змін у державних органах. Довірте цю справу професіоналам і будьте впевнені в результаті.